Найбільш проблемним питанням залишається те, що водії не виконують вимоги дорожніх знаків, зупинка заборонена, зупиняються на свої транспортні засоби на зупинках для громадського транспорту, чим створюють перешкоди для водіїв маршрутних транспортних засобів, для пасажирів, які вони перевозять. Ну і ця робота проводиться щоденно, такі порушення виявляються, звертається особлива увага якраз на проспект Волі. Ну, зараз ми побачимо, як наряди будуть працювати і виявляти, і фіксувати ці порушення правил дорожнього руху, якщо будуть, звичайно, водії в транспортних засобах. Тому що на сьогоднішній день чинним законодавством не передбачено, щоб ми виписували штрафні санкції без водія, тобто ми повинні зафіксувати це порушення правил дорожнього руху, вказати водієві, що він все ж таки порушив правила дорожнього руху, тобто здійснив зупинку чи стоянку в зоні дії дорожнього забороненого знаку «Зупинка заборонена три тридцять чотири». От, і будемо відповідно складати адміністративні протоколи за порушення правил дорожнього руху. На минулому тижні дивився статистичні дані, то за такі порушення тільки по нашому підрозділу винесено постанов приблизно десь на двісті тридцять тисяч гривень і сто п'ятдесят шість тисяч гривень вже реально сплачені за такі порушення правил дорожнього руху. Значить, за порушення правил зупинки стоянки згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено мінімальний штраф від двохсот п'ятдесяти п'яти гривень.
Ну будь-де, ну, ну неможливо, це ж не тільки в Луцьку, це по всій Україні. Значить, їм все можна, бо він в машині сидить, бляшанці ті, а тобі нещасному на двох ногах нічого не можна. І там і, як кажуть, і мама з коляскою, і ще хтось. Ну, забивають оцю нашу волі, по узбіччях стають. По-перше, я не знаю, чи тут можна ставати. І тролейбус, з тролейбусом, ну, розминається на відстань пів, пів метра, притик, потім аварії, потім ці всі речі. Негайно, ну от негайно, де їм ставати, тоді скажуть. Ну, я не знаю, хай визначають місця, ось, допустимо, сюди заїхали, і став десь ще, чи ще щось робити. Ну, ну, вулиці запаковувати неможливо. Геть, геть не потрібно. Хай штрафують, хай заробляє міський бюджет гроші на цих багатіях, не гроші. Я раз машину купив, значить я. Хай не, хай не розказує байка, я, я бензин подорожчав, ще щось подорожчало, все нормально. Вони мають гроші, хай платять.